Завдання номер один для чернігівських комунальників на сьогодні – забезпечити чистоту у місті та естетичний його вигляд. На цьому вкотре наголосив мер Чернігова Владислав Атрошенко під час ранкової наради 13 березня. Стан зелених насаджень у дворах житлових будинків заслуговує кращого. За обрізкою дерев на центральних вулицях більш-менш слідкують, каже мер. А ось на прибудинкових територіях не склалося. Владислав Атрошенко обурений тим виглядом, який наразі має Чернігів. Окрім комунальників, він звернувся до населення Чернігова, аби спільними зусиллями навести лад.
В каждом доме есть люди, которые разбираются в этом вопросе, которые десятки лет работают на дачах, которые знают, как ухаживать за деревьями. Договориться можно какими-то совместными усилиями, это и было бы и более правильно. И работники ЖЭКов, и небезразличные горожане, чтобы упорядочили зеленое насаждение, потому что, ну, внешний вид этих деревьев – это просто кошмар и ужас.
Незадоволений міський голова із зовнішнім виглядом громадського транспорту, точніше, його неохайністю.
Если у нас на протяжении суток не ожидается дождей, вся техника должна перед выходом на маршрут мыться. Вчера я целый день видел по городу, целый день позорище. Троллейбусы, автобусы, немытые полностью, аж по стекла и выше люди сидят, они забрызганы вот это все грязью.
Крім того, Владислав Атрошенко зосередив увагу головного архітектора міста і начальника муніципальної поліції на мафах, з якими потрібно боротися. Доручив оглянути усі локації, особливо навпроти другої міської лікарні.
Те службы, которые должны были контролировать, они этим не занимались в свое время. Ну, проедем, посмотрим, там, где возможно, будем с муниципальной полицией этот вопрос урегулировать и совместно наведем порядок.
Комунальники наразі не припиняють очищати місто від післязимового сміття. Щоранку з 5-ї години, як повідомив керівник АТП 2528 В'ячеслав Мовчанюк, техніка вирушає на прибирання вулиць і тротуарів. Наводять лад і вручну працівники чернігівських комунальних структур. Зокрема, схвальні відгуки від городян отримав ЖЕК-10. Люди днями надіслали лист до мерії. Владислав Атрошенко на нього відреагував.
Приємна подія нагородить подякою за сумлінне виконання службових обов'язків у сфері житлово-комунального господарства міста Чернігова Волока Руслана Валерійовича.